Засніжило все навколо, білим стали ліс і поле, сніг виблискує лопати, кличе діток погуляти. Одягайтеся тепленько і біжить на двір швиденько. Поспішай Михась погратись, хоче він позабавлятись, буде бігати, стрибати, ще й у сніжки з другом грати. Тут татусь йому сказав, трішки правил нагадав: синку, обережним будь, все, що чуєш, не забудь, під бурульками не стій, їсти також їх не смій. Морозець підступний дуже, рухай швидко, любий друже, на санчатах покатайся, лиш дороги не торкайся. Під ногами сніг і лід, тож дивися ти як слід, щоб не впасти, не забитись, потім довго не журитись. Добре, татко, зрозумів, не забуду твоїх слів. Тож Михась мерщій побіг, завернувши за поріг. Гарна зимонька зима радість діткам принесла. І летять гринжоли з гірки, сиплють з неба срібні зірки.